Коли ти розчаровуєшся в людях, ураз чомусь так плачеться душі. Вона в тобі і сонце, й дощ по суті, залежна від погодних віражів. Змиритись, мабуть, можна з чим завгодно і зробити вигляд, наче все гаразд. Але душа кричить чимдуж: "Я проти". Коли ти виправдовуєш щораз і прагнеш зрозуміти ту людину, себе на її місце поселить, але не можеш влізти у хатину, яка на ніжках курячих стоїть.